Сьогодні в програмі алергічні реакції при вагітності. Як запобігти та вилікувати. Маленька дитина жадоба. Що з цим робити? Конфлікт учень-вчитель. Що робити батькам? Поради спеціалістів. Говорячи про алергічні реакції під час вагітності, слід зауважити, що алергія – це звичайний стан для жінки при надії. Адже лікарі говорять, що токсикоз – це своєрідний прояв алергічної реакції.
Их тошнит, у них кружится голова. То есть какие-то такие симптомы, которые к ним относятся все как к симптомам беременности. Но чем же они вызваны? Вызваны тем, что в крови циркулирует некий агент, который вот этому организму, организму женщины-матери, не родственный. Вот. То есть, по сути, беременность тоже является аллергеном. А для организма матери это совсем другой организм. Половина генетического материала, да, материнского, но половина отца. То есть провоцируются какие-то, нарабатываются антитела, которые дают вот эту, предположим, головокружение, тошноту. То есть приходит это в головной мозг, на определенные очаги мозга воздействует, и мы получаем результат, который мы оцениваем внешне.
Що ж таке алергічна реакція взагалі?
В целом аллергия у человека – это признак неблагополучия, прежде всего, желудочно-кишечного тракта. Печень у нас лаборатория организма, которая не успевает или не может в силу своей какой-то нарушения функции, нездоровости, скажем, обрабатывать весь тот материал, который поступает к нам с вдыхаемым лег-, воздухом в легкие, так, с едой, которую мы себе позволяем. Вот, и не успевает это все перерабатываться, обез-, детоксицироваться, скажем так, обезвреживаться, да? Вот, и циркулирует в крови. Доходя до головного мозга, опять мы получаем те же симптомы.
Як допомогти вагітній жінці?
Как помочь этой женщине, конечно, самолечением нельзя заниматься, это нужно обращаться к специалисту. Какие-то препараты можно во время беременности, какие-то нельзя. Эм, есть очень тяжелые степени проявления аллергии, которые приводят к отекам, к отекам внутренних органов, отек гортани, вот, м, которые требуют стационарного лечения прежде всего, и даже прибегаем к таким манипуляциям, скажем, как плазмаферез.
Але, як кажуть, порятунок потопаючих в руках у самих потопаючих, тому потрібно слідкувати в першу чергу за харчуванням.
Я бы порекомендовала беременным женщинам быть немножко осмотрительнее, потому что она, кр-, кроме своего организма, имеет в себе еще и организм совершенно другого человека, своего ребенка. Нам всем нужны здоровые детки. То есть надо не перебарщивать с цитрусовыми, естественно, надо не перебарщивать. Сейчас очень много вот у нас таких вот, м, скажем, тропических фруктов. Вот и авокадо, и манго, все хочется съесть, и всего хочется, но нужно, это все можно есть, но нужно это все дозированно очень.
Чому тропічні фрукти та морепродукти найбільш алергенні для нас?
Почему вот олень, предположим, он ест оленей мох, да, а, м, предположим, другое какое-то животное, которое коала, ест эвкалипт. Вот. То есть для каждого региона свой характерен продукт. То есть на картошку вряд ли у кого-то будет аллергия, согласны со мной? Вот. На, скажем, капусту, вот, на, на борщ, на наш, на, э, злаки аллергии не будет. Вот. Поэтому нужно аккуратнее относиться к тем, к тем, конечно, овощам и фруктам, которые для нас являются чужеродными, чужеродными. Хотя есть такие пациенты, у которых на нашу родную малину есть аллергическая реакция, в очень тяжелой степени выражалась. Вот на моем веку такое вот было, что аллергия на красные породы яблок. Яблоки тоже как бы наши. Бывает и такое, но это единицы, это не общепринятое правило, это единицы.
У весняно-літній період цвітіння деякі вагітні вважають псевдонежить алергією.
У беременных возникает третий круг кровообращения. У нас есть большой и малый, а тут еще маточно-плацентарный, это третий. И, э, загружаются вены. Особенно это бывает в летнее больше время, когда мы знаем, что в носу у нас есть венозные кавернозные вот пазухи, там застаивается кровь, вот, и дает псевдонасморк. Это не насморк, это просто разбухание слизистой оболочки ввиду наполнения этих кавернозных пазух. И, э, происходит заложенность носа. Есть такие вот солевые препараты, типа носоль, вот, морская соль, там марис, всякие вот такие препараты, которые, м, солевого состава, никакого медикамента они в себе там не содержат, только природный. Вот. Э, ими можно промывать. Это безвредно абсолютно для любой женщины.
Але якщо все ж таки це не псевдонежить, а реакція, наприклад, на амброзію, потрібно бути обачливими з медикаментозними засобами.
Смотря какая реакция, в чем она выражается. Где-то можно потерпеть, где-то можно, опять же, использовать вот эти солевые капельки. Вот, а какая-то ситуация нужна в консультации врача. Может быть, это вообще терпимая ситуация, и эта амброзия все равно кончится, и вот этот свербеж когда-то пройдет все равно. Зачем же в организм наводнять кучей медикаментов, тем более, что они еще и теперь дорогие стали. Вот. Когда можно какими-то такими подручными средствами. Нужно что же не забывать, она была и раньше, и как-то наши предки жили с этим. Есть череда, такая же травка, которую можно наварить себе отвар, прихлебывая себе там по глоточку, закапывая себе носик. Ну, никто ж не отменял. Вот. Ну, удобнее, конечно, в каплях. Жизнь очень быстрая, ритм бешеный.
Я не жадібний, я домовитий. Саме такий девіз наших малюків у дошкільному віці. Але якщо ви мрієте про те, що дитина до трьох років із задоволенням поділиться з вами власним будь-чим, ви помиляєтесь. Психологи говорять, що жадібність до трьох років – це норма.
До трьох років майже дитину ми не можемо примушувати ділитися іграшками, бо вона ні в коєму разі не поділиться, бо вона собственник і розуміє, що це тільки її, тільки після трьох років ми можемо цьому вчити.
А ось далі все залежить від ваших вчинків та стосунків з дитиною.
Дитина трьох років вже починає розуміти, що потрібно налагоджувати стосунки з іншими дітьми, поступатися та ділитися. Тому в цей час вона не дуже хоче це робити, але батьки, батькам потрібно їй допомагати.
Із спостережень фахівців стало відомо, що більш жадними бувають менші діти в сім'ї.
Більш такі жадібні найменші, мабуть, діти, вони такі собственники, їм приділяють батьки вже більше уваги, і тому вони такі жадібні і не хочуть ділитися.
А якщо ви бачите, що на вашого малюка нападають приступи жадоби, розробіть план виховних дій. По-перше,
Треба розповісти дитині, що відчуває та дитина, з якою не хочуть ділитися. Також треба вчити поступатися і обмінюватися іграшками. Також батькам треба власним прикладом показувати, що треба бути доброзичливими і щедрими до інших людей. І ні в коїм разі не можна батькам називати дитину жаднюгою, бо це негативно впливає на її розвиток, і вона починає почувати себе так і не ділиться з дітьми.
проводьте так звану профілактику жадібності, використовуючи творчі завдання.
Зробити для когось приємну відкритку, якийсь сюрприз і подарувати, поділитися. Тобто, щоб та людина відчула, що їй приємно, і дитина теж відчує, що вона поділилася, а також батьки повинні обов'язково радіти цьому успіху, що дитина поділилася, і похвалити її.
Але бувають випадки, коли навіть не жадібна дитина ні за що не поділиться.
Ні в коїм разі не можна заставляти дитину ділитися іграшкою, якщо ви тільки її купили або подарували, якщо вона сама ще її не награлася.
І ніколи не сваріть та не обзивайте малюка жадобою. Та взагалі, хто знає, можливо, заощадливим бути краще, ніж щедрим. Перш ніж говорити про конфлікт між учителем та школярем, з'ясуємо, що таке конфлікт взагалі.
В теорії конфліктом називають вираження боротьби за досягнення своїх пріоритетів, за свої інтереси. В школі трапляються, звичайно, шкільні конфлікти, і, як правило, зазвичай це трапляються конфлікти, як не, як це не дивує, в контексті вчителів та учнів.
Батькам потрібно слідкувати за настроєм своєї дитини, адже конфлікт зі школи дитина не завжди переносить додому. Як дізнатися, що щось не гаразд?
Дуже рідко діти розказують батькам про такі конфлікти, вони зазвичай намагаються розв'язати їх самостійно. Такі конфлікти можуть розказати діти молодших класів, тобто маленькі діти, які просто розказують, як пройшов у них день. Але є такі діти, які замовчують ці ситуації. Старші діти так само можуть замовчувати ці ситуації, але тільки для того, щоб підтримати свій власний авторитет. Тому основна проблема – це підлітковий вік, це середня ланка школи.
В конфлікті учитель-учень завжди є провина обох сторін. Але спочатку поговоримо навіть не про вихід із конфлікту, а про те, як ваша дитина реагує на нього. Найчастіше діти наслідують сімейну модель поведінки в конфлікті.
Дитина, спостерігаючи за тим, як вирішується в її сім'ї конфлікт, вбирає це в себе та застосовує за, задіює це в шкільному житті. Якщо в родині конфлікт вирішується методом розмов, досягнення компромісів, то дитина так само буде виражати себе, коли в неї станеться якась конфліктна ситуація. Але, однак, у всіх сім'ях, всі сім'ї різні, і в сім'ї може статися приклад агресивної поведінки при конфлікті. Тоді ця дитина в шкільному конфлікті також буде проявляти себе так, як вона запам'ятала це з батьківського прикладу.
Бурхлива реакція школяра на конфлікт не сприймається оточенням, і дитині потрібно пояснювати, чому його поведінка недоречна. Що ж робити, як поводити себе батькам під час конфлікту дитини з вчителем?
Не зразу відправлятися до школи, а вияснити спочатку з дитиною про причини, про мотиви цієї поведінки вчителя, наприклад.
І щоб мали якусь базу батьки. І взагалі дітям дуже неприємно, коли батьки приходять до школи. Це усугубляє їхнє ставлення до них в класі.
Якщо ж ви все-таки пішли до школи, аби вирішити конфліктну ситуацію, з'ясовуйте обставини спокійно і не при дитині.
Дитина не має бути поруч при обговоренні, тому що дитина не має вислуховувати ні хороших, ні поганих оцінок в свою чергу, особливо, особливо коли це оцінка особистості дитини. А дорослим, тобто, звичайно, поведінка дітей залежить від позиції дорослих, тобто вчителів та батьків. Те, як дитина буде вести себе при конфлікті або при подальшому шкільному житті, залежить від саме впливу дорослої людини. Тому і батькам, і вчителям радше при конфліктних ситуаціях будь-якого характеру в першу чергу подивитися на мотиви цієї поведінки, обґрунтувати свою позицію і вислухати позицію як протилежної сторони. Згамувати свої емоції, тобто не робити імпульсивних якихось рішень, не робити зайвих слів, наприклад, в сторону дитини. Як найголовніше, щоб, не дай Боже, не травмувати її психіку або її особистість. В конфлікті завжди винуваті дві сторони. Тобто це може бути простим непорозумінням, це може бути непорозумінням інтересів або поглядів у батьківському ставленні або у вчительському ставленні до самої дитини. Тобто зіткнення, як мати може вважати свою дитину вдома старанною, а на уроці ця дитина може не старатися. Вчитель може знати про те, що вона не робила завдання, а вдома матері ученик може сказати, що робив завдання. Але до цього треба ставитися з трьох сторін, тобто з вчительської, з дитячої і з, вчит... і з батьківської.
Пам'ятайте, конфлікт може негативно вплинути на ставлення вашої дитини до навчання, тому ніколи не залишайте дитину наодинці, навіть якщо вона не права.
Батькам слід розмовляти із дорослою людиною, в першу чергу, з вчителями. З, наприклад, можна запросити допомоги також у адміністрації, психологічної служби школи, щоб вони не були наодинці. Але це не входить, звичайно, не стосується дитини. Дитина не має бути присутня при розмові дорослих. Дитина може вислухати лише висновки цієї бесіди, тобто дитину можна запросити лише тоді, коли вже дійшли до якоїсь домовленості.
Дитині потрібна ваша підтримка, особливо в складних ситуаціях. Навіть якщо ви дізнаєтеся не дуже приємні речі про свого школяра, але при цьому допоможете вийти йому з конфлікту, ви отримаєте найцінніше – довіру вашої дитини.